Привіт, друзі! Ви на каналі "Життя в Польщі з Надією". Монтувала тільки що відео. І так я його монтую, що не можу скласти його до кучі. Не можу. Начало в мене утрішнього відео, як обычно. Потім йде в мене закупи, я хожу по магазину. І в кінці я хотіла з вами поділитися моєю вчорашньою ноччю. Ну, от монтирую і розумію, що я не хочу це оставляти на самому кінці, бо не всі додивляються відео до кінця. І я хочу це вставити в самому началі. Тому що воно для мене, я неравнодушна, мене болить душа. Я, дівчатки, сьогодні не спала всю ніч. Я переписувалася. Не знаю з ким. У мене немає слов для названня цієї людини. У мене немає слов його назвати як людина, як хороша людина. Господь з ним. Я не хочу строго його судити. Ну, я хочу, щоб ви, дівчатки, мальчики, друзі мої, розуміли, які люди є на каналі, які люди забридають, запливають і що вони хочуть. Я не можу поняти, що він хотів. Він дуже багато написав учора вечором мені коментарів. Прямо таки багато. 30. 30 коментарів. У мене, може, це вже з відповідями, тому що я зайшла до нього, потім нажать можна й зайти до нього на канал. Канал созданий год назад. І от у мене висвічується, що 30 коментарів. Було багато таких коротких, неумних, неграмотних, нерозборчивих, непонятно яких, на які я навіть не відповідала, тому що, ну, непонятно сказано і на шорсики, і на все. І хай би все це заканчувалось. Несколько коментарів я йому написала. Я не знаю, чи він зрозумів, чи ні, ну з піддьоргом. Ну, дякую вам, що ви така класна людина, що ви до мене зайшли. У кожного своя думка. Якось я от старалася на оці невеличкі коментарі якось з умом йому відповідати, щоб його не обідати і нічого йому такого лишнього не сказати. Не хочу заводити цю тему надовго, а виходить, що все одно вийде надовго. <clears throat> І вже, мабуть, часов 10 вечора чи около 10 вечора пішли такі коментарі. Це чудо забрело до мене в записі.
Записи, мої записи. Я подумала, що у мене остання запись була вчора, де була краса незламних. Ну, мабуть, у нього не хватило розуму зайти саме на сайт, бо це через Інстаграм треба було переходити. І він на це не зайшов і це не побачив. Бо я не знаю, що б він написав, якби він побачив оцю красу незламних. Ну, він почав читати далі. Коли я пишу, дівчатки, мальчики, записи, я пишу записи, коли горе в Запоріжжі, коли горе в Сумах, коли горе в Охматдиті, коли яке горе, я співчуття виставляю і підтримую людей, які опинилися в такій ситуації, я підтримую свої співчуття. І він заплівся, дівчатки, до мене на канал, і над кожним моїм над кожною записю моєю коментар непонятно якого роду. Понятно якого. Ну, в общем, для чого і що він писав, я даже не знаю. Хто він такий, що? Коротко скажу, Донецький, уроженець Донецька, проживає в Польщі, наскільки він про себе описав, получає дві пенсії, українську і польську, і повністю підтримує те, що зараз коїться в нас. Є такі люди, українці, які проживають в Польщі чи під захистом, чи під чим, бо він сказав, що він опинився в такій самій ситуації, як ми в 2014 році, а ми опинилися трохи пізніше. Я поставлю вам один коментар зараз сюди обов'язково. Я не завжди ставлю, але сьогодні поставлю обов'язково коментар, який він мені написав. На нього я йому не відповіла. Цей коментар я відправила жалобу в YouTube. Бо я розумію, що це підтримка тероризму, щось таке. Це він підтримує все те, що робилося в Дніпрі. Він каже, що це правильно. Він каже, що ще треба кое-що зробити для того, щоб. Ви почитаєте коментар, самі зрозумієте, щоб не виривати потім моїх слов, бо я скажу, хтось може вирвати і зробити по-своєму. То я повторяти дуже не буду, я поставлю коментар, а ви прочитаєте. І запрошую вас, дівчатки, мальчики, до мене в записі. Можете не дивитися всі там, допустим, я чоловіка з днем народження поздоровляю, ну він і там написав коментар. А ті коментарі, де пишеться про Суми, про Запоріжжя, про Охматдит, в общем, оці самі болючі теми, почитайте, які коментарі він мені писав, скільки я йому відповідала, і він все одно добивався. Що він хотів доказати, я не знаю. Ну, я його відправила вже культурно, сказала, що він піде утром в бан, хай пише. Ну, утром я його не забанила тільки тому, що я хотіла, щоб ви подивилися і почитали, які у нас ще є люди.
Отак. У мене, звісно, в голові він до сих пор з голови не виходить. Чи це болезнь, чи це діагноз, чи що це таке було, я не знаю. Я вам поставлю коментар, дівчатки, якщо вас інтересує і вам не важко, зайдіть в мої записи і в записах перечитайте все, що ця людина мені писала. А тепер будемо йти з вами по магазинам, буду по новій з вами здороватися і все вам показувати, тому що відео вже змонтироване. А оцим заканчувати відео я не хотіла, тому що не всі це почують і побачать. Ось зайдіть і подивіться, з ким ми на каналі разом, хто нам пише, хто нас дивиться і що од нас хочуть. Дякую вам, дівчата, друзі мої, всім дякую за підтримку, всім дякую за те, що ви пишете добрі, щирі, щедрі коментарі, за те, що ставите лайки, за те, що дивитеся. Бажаю вам миру, добра, тепла, мирного неба і саме головне здоров'ячка. Зустрінемося. Відео сьогодні перевернуте вверх ногами. Ну так буде, мабуть, краще. А зараз дивимось закупи, ходимо по магазинам, дивимось, що в нас по чому і так далі. Друзі, бувайте! Привіт, друзі! Всім доброго ранку. Понеділочок у нас дощовий. Бачите, який йде дощик. Ну, а в понеділок, як завжди, та ще після таких довгих виходних, плани на закупи. А, забула вам сказати, що я Надя. Мене звати Надя, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Розцвітає наш каштан уже, бачите чи ні? Мої вівці на <laughs> тій горці, бачите, така кучка біленька, то мої вівці, на які я кожне утро дивлюся. Дощ, дівчатки, сьогодні дощ у нас. Такий неблагоприятний день для мого робочого дня, бо у мене сьогодні закупи плануються. Такі були довгі виходні, що все позаканчувалось, треба готувати обід, і нема того, того, то того нема. Писала собі список, цілий дебелий такий списочок, треба йти і в Лідл, і в Бідрьонку, а погода не льотна. Ну нічого, у природи нет плохої погоди, будемо йти. Написала акції, буду йти з утра, 9 часов у нас сейчас. Всі розбіглись по роботах, а моя задача наготовить їсти І треба закупитися. В Лідлі багато сьогодні акцій. Я записала, поактивувала все в телефоні. І зараз буду йти. Два пакета взяла. Взяла, дівчатки, рюкзачок, Ліду попросила, кажу, дай який-небудь рюкзак. Я ніколи з рюкзаками не ходила. А сьогодні кажу, давай рюкзак, бо я не дотягну все. Буду пробувати у рюкзачок що-небудь. В Lidl схожу, принесу продукти з Лідла, а потім піду ще й в Бідронку. З зонтом, з пакетами, не знаю, як це буде виглядати. Ну, ідемо. Може, ви мені поможете трошки? <laughs> Може, ви мені хоч один пакет донесете. Добре, дівчатки, зустрітимося десь з вами. Не знаю де, але десь зустрітимося ще сьогодні. Отака акція сьогодні, дівчатки. Надо нам окорочок. Це що ми будемо брати з цієї акції? Будемо брати помідор, перчик. Будемо брати мороженое для Богдана отаке. Ну і тут все. А все остальне знайдемо в магазині. Взяли сьогодні таку шикарну величезну тачку і будемо не спеша займатися закупами. Малинка сьогодні 5 злотих за отаке одне упакування, 125 грам. Так, беремо дві коробочки. Богдан дуже любить малину. Беремо дві. Взяла дві сладких перчини. Тоже акція сьогодні 9,99. Ходила за пакетиком, бо там було мені невдобно. Так, буде борщик. Взяла б більше, взяла б трохи більше, але не донесу. Томатна паста десь написана була по акції, але я її не бачу. А томатна паста мені треба, тому беру за 3,61. Так рідко буваю у Лідлі, що не можу знайти вермишельку. Именно тоненьку вермишельку. Разні є такі лапшички. З лапшички люблю варити молочну кашу. А именно вермишель тоненька, як раніше, я в гамі точно знаю є. А хотіла вже скупитися в одному місці, і я її не бачу. Ладно, зайдемо в гаму. Тут спіралька 4,28. Гауда 18 злотих кілограм берем. Мінус 40%. Зараз йдемо до овощей. Подзвонив Вовик, сказав, що він зараз приїде, поможе мені підняти. Так що треба купляти картошку, те, що він буде піднімати, капусту.
Так, список, девочки. Порошок в другому магазині. Картошку купила, цибулю, моркву в другому магазині. Перець взяла дві перчини, капустину взяла. Щось аж 5, мені кажеться, що в гамі дешевше. Зараз Вовик прийде, скаже, може, даже викладу. Далі капуста. Вермишель не знайшла. М'ясо взяла, окорочка по 5, три пачки. Отакі 800-900 грам. Три пачки взяла. Масло поки ні. Так, помідорчики під вопросом. Мороженое. Інтересна ситуація. Мороженое по акції. Одна пачка за нормальну ціну, друга пачка мінус 70. Ну, упаковки бувають маленьке таке мороженко на паличці, упаковки бувають по 6 штук коробочки і по 12. Значить, те, що по 12 виставлено, бери не хочу. А те, що по 6, заставлене отаким товаром. Бачите, товару той, який не розібраний, заставили оці морозилки, я ближче підійшла і бачу, що по 6 є, але воно заставлене. Прийде Вовик зараз, я попрошу його, щоб він отуди добрався і взяв мені все-таки по 6 злотих. Так, йдемо далі шукати щось. Помідорчики отакі сливки. Звісно, вони м'якенькі, ну, під низом були ще тугіші, видно, подосипали м'якими зверху. 9 злотих кілограм взяла, огурчики 7 з копійками теж взяла. Такі прям свіженькі, як молоді, з пупиришками. Ідемо за ковбаскою. Ну що, закупи пройшли успішно на 113 злотих. Вимотали нас, звісно, на касі, бо нема. А диви, як той порваний пакет.
Та я бачу.
Туди треба було легеньке класти. Вимотали, бо не було у нас Wi-Fi, не змогли. А потім, каже, по номеру телефона, і ми по номеру телефона заплатили. Все дома покажу по чому, бо носильщик зараз мені оце все однесе, а я піду в Бідрьонку. Ну що, друзі, мокра, як миша. В Лідлі скупилася, Вовик отпер мені наверх і поїхав на роботу, а ми з вами зараз топаємо в Бідрунку. Дощик іде. Ну нічого, я під зонтиком і спина мокра. Можна було і роздіти, в одній футболочці йти. Шию, уші мерзнуть, вітерець холодний. А спина мокра. Йдемо в Бідрунку. Дивіться, яка красива цвітуща алейка. Дощик, цвіточки. Просто одне удовольствие гулять по такій погоді.
Мені кажеться, дощ утихає, скоро будемо зонтики складати. Ну, на мокру голову, ну, от жари мені голова мокра, то якщо ще зонт закрить, дощик попаде, то буду я як мокра куриця, дівчат. А мені ще треба прийти додому, дивіться, як красиво. А мені треба прийти додому і ще зняти розпаковку, бо я думаю, вас інтересують ціни по нашим цим магазинам. Ще якщо в Гамі там чи в Шимоніку скупляюся, то там ціни дорогі. І, ну, показую, ви <laughs> думаєте, що тут дуже дорого. А коли показую Lidl Бідронку, то там уже трошки легше. І кажу, в Лідлі сьогодні акції на 50% дешевше помідор, огірок. Коротше, все, захекалась, ідемо легким ходом, без телефона. Паприка 8 злотих, а я в Лідлі взяла по 10, представляєте? Ось зараз візьмемо лавашик, це вірменський. Один. І опять буду нести, бо взяла тут паприка 8 штучок, буду фарширувати, раз така дешева і невеличка, і не важка. У Лідлі така важка, свіжа. Це трошки як підв'явша, але зато для фаршировки дуже хороша. Так що будемо фарширувати перчик. Раз пішла така свадьба. <laughs> Ой, господи, а зачем я сюди прийшла, хто знає, за м'ясом. Піду зараз м'ясо подивлюся. Хочу взяти куриці. Вермишелька мені треба. О, вермишелька. Я вам казала, що я люблю отаку домашню вермишельку, як ми раніше брали. Скільки ж вона стоїть? Ай, яка разниця? Макарони 4,89, 5 злотих. Берем. З такою вермишелькою люблю супи варити. Так, йдемо далі. Що ми що? М'ясо, дівчатки, м'ясо. Сама собі должна напоминати, бо мозгів нема зовсім. Так що йду, по чому у нас тут сьогодні що? Хочу взяти голень чи бедро, бедро. Так, зараз я найду. Вот така ковбаска. Вона така бліда, страшне. Ми в гамі беремо наподобі мільйонки, це ж теж мільйонка, тільки беремо, якась вона цвітніша. Ну, не знаю, буде вона в гамі сьогодні чи ні. Раз я вже тут, то сьогодні ціна 4 злотих при закупі двох. Взяла дві. Взяла отакі два сирочки, 3,19 при закупі двох. Взяла два. Будемо з Лідою мазати лаваш. Ні, дівчата, оцей по 5 при закупі двох. То я на сирочок не той глянула. Воно ж вище, нижче. Ладно. Ладненько, ладненько.
1,59. Сирочки ті, про які я вам розказувала. Ну що, дівчатка, пакет і рюкзак на плечах. Два сирочка для підкріплення. Прям тут стою, підкріпляюся. І буду топати. Дощик іде. Скупилися. Зустрінемося з вами вдома. Це, дівчатки, порції обіда нам з Лідою. Ліда прибігла обідать.
Привіт, привіт. Що ми ще поїмо? Помідор?
Це кажемо, що не вистачає нам їди. Це все остатки, це те, що за виходні ми підтягували. Був у нас варений рис обичний білий, були ковбаски піджарені з томатом, я розігріла, перемішала. Було трошки жареної свининки віддільно з сковородки, розігріла, добавили. Ой, а слинька котиться.
А? Ще помідорчики.
Ліда зараз помідорчика поріже і все. І Ліда спішить, я думала, ми з нею сядемо нормально, пообідаємо, а вона все время бігом. Прибігла з бухгалтерії і біжить, бо вже ждуть її клієнти. А я буду робити розпаковку. Ну, розпаковка, звісно, буде вже на другому відео. А зараз будемо обідати. Може, хтось з нами буде обідати, то вам, звісно, смачного. Тут у нас водичка з лимончиком. У мене чайок
А в мене
красненький, а в Ліди кофе. Чайок купили урологічний такий.
Щоб виводив усі наші задержки, які у нас є.
Всі <laughs> задержки, щоб виводив, п'ю тепер його як чай.
В організмі.
Не як лічебний чай, а просто як чай для їди.